Чим люди займаються в Буковелі осінню, показую вам, демонструю точніше живий приклад того, що роблять безпосередньо самі люди. Значить так, погодка на вулиці, ну така собі, чесно, вже в руку змерз, поки телефон тримав, да? Значить, центр Буковелі людей то мало, але що роблять там? На підйомник піднялися, походили, погуляли на горі там. Е, тепліше одягнені, пішли ще на атракцію, покатались на якісь атракції. Там. Пішли поїли, до прикладу, там, хто хоче дешевше Ільмоліно Тбілісо, хто хоче трошки дорожче, там в Лангусту пішли, наприклад. Походили по горбах, там сюди, туди. Пішли туди до озера Молодості, там атракції ще є декілька штук. Там е, навколо самого озера прийшли, там Гуцулен зайшли, там оглядове колесо, умовно кажучи, зайшли. Туди-сюди погуляли, там, пішли до нас на квадроциклі покататися чи поїхали на якусь екскурсію. Отак, в принципі, виглядає відпочинок зараз людей, якщо бути об'єктивним, як то кажеться, ні? В походи в гори, насправді, зараз ніхто майже не ходить. Ну, ходять тільки туристи, тих людей я називаю, що ходять. Е, ну, в плані ті, що ходять в походи регулярно, ви мене поняли, про що я говорю, да? І це головне посилання під це відео.